Тарас забирає перше Юлю і е, садить її е, в Порш і везе на цей пікнік. Вони на пікнік ходили. І е, коли вона виходить з будинку і бачить цей Порш, Юля, вона каже: "Вау, яка машина!" І оці дрібниці я хочу вам підкреслити, бо дивіться, якщо ви хочете формувати близькість з чоловіком, то дуже важливо підкреслювати якісь його здобутки. Дуже багато чоловіків автомобіль вважають своїм здобутком. Вони хвастаються машинами, вони хизуються ними. І тому, якщо ви будете звертати увагу на автомобіль чоловіка, хвалити його, то ви вже будете для цього чоловіка пріоритетна. Да? Він уже буде вас бачити інакше, тому що ви оцінили те, що для нього цінно. Тому, дівчата, відзначайте машини чоловіків, навіть якщо це не Порш. <gasps> Вау, який Volkswagen! <laughs> Ну, хваліть їх за це. Для них це маркер їхньої успішності. І тому, коли Юля сказала: "Вау, яка машина", Тарас це відмітив. Він сказав: вона, по-перше, зацінила машину. Тому, дівчата, зацінюйте машини чоловіків, і будуть вони вважати, що ви з ними на одній хвилі.